Сьогодні двадцять четверте травня двадцять третього року. Подивіться, яке спокійне голубе небо. І так хочеться, щоб це небо спокійне було над Україною завжди і нашим воїнам посилало сили, мужності, відважність. Я прийшла до свого квітника, щойно повернулася з роботи, і подивіться, що я побачила. Це просто вибух цвітіння Lois Choice. Вчора не знімала, тому що вже був вечір, а сьогодні дуже гарно, сонячно. Подивіться на ці квіти. Це щось неймовірне. От дійсно, я не знаю, кому подобається пастелеганс. Ну, Lois Choice – це квітка, яка має бути обов'язково кожного із вас, дорогі квітолюби. Е, які тут переливи кольорів. Погляньте на цю квітку і ось на цю квітку. Постараюся зараз сфокусувати, е, які вони різні. І квітки хамелеони переходять, е, серединка в їх трошки світліша, а низ і підбиті вони рожевими такими пелюстками, але немає жодної квітки однакової, жодної. Ось подивіться, тут, е, з правого боку більш світлий колір, з лівого більш рожевий. І кожна квітка по-своєму просто манить до себе, просто манить. Вони ще не всі розкрились, розкрилися. Взагалі цей кущ розкривається досить довго. Я так ждала, перше відео із Lois Choice було дванадцятого травня, сьогодні двадцять четверте травня, оце дванадцять днів вона розкривалася і ще не повністю розкрилася. Я в захваті від цієї півонії після Blushing Princess. Пахне вона. Ой, який запах неймовірний. Дуже пахне, гарний запах. Lois Choice, кущ цей, саме цей кущ був посаджений восени двадцятого року. Тобто це йому в двадцять другому році восени було рівно два роки, як він посаджений. В тому році я деякі квіти зірвала, у цьому році залишила всі. По-моєму, дві, два пупляхи були засохли. А то тридцять дві квітки і всі розкриються. Не разом, поступово, але це буде обов'язково. Тепер воно займає місце, <laughs> коли я буду спішити першою до неї, тому що Blushing Princess вже відцвітає.